Усім здоровенькі молоденькі, з вами, як завжди, я, Крутежник. І сьогодні, на хвилиночку, ми будемо грати в minecraft. Ну, не просто minecraft, а на сервері в minecraft. Я знайшов телефон, на якому можна зайти на сервер minecraft. Я сам в шоці, тож думаю, що вийде дуже крутий ролик. А ми не будемо затягувати сервери. Заходи сюда. Окей, братан. Я согласен, я захожу. Так, подивимось, які сервера є. Це ви щоб розуміли, я граю на піратці. Сервер виживання хочу. Давайте виберемо п'яту, ні, третю анархію. Let's go, go, go. Так, давай, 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 давай. Готово. Так, давай, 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 давай. Ти зможеш. Ха-ха. Ура, ми зараз зайдемо. Поїхали. От ми вже на сервері. Я до цього тут вів реєстрацію. На жаль, ми тут не будемо відкривати кейси, а лише пограємо. Ну, якщо вам дуже сподобається, ми будемо відкривати кейси навіть тут. Погнали на PvP арену зараз. PvP. В мене нуль ресів. Так, а тепер валимо. Оце таке. Не, давай тім, пожи, пожи. Мене чел якийсь загасив. Так, давайте шукати, де можна добути реси. Тому що так грати якось нудно. Прийшов, тебе вбили і все. Так, 1000 монет. Ага. А, недостаточно средств. А скільки в мене средств? Мені цікаво. Донат ящик. Ай, не виходить. Ну, я думав, що просто так ще донат ящик відкриємо. Буде прикольно. Так, погнали розвиватись. Прикиньте, хтось заприватив територію.
Тож треба шукати зараз не заприватили. Ну, терасу, де не заприватили. А це ігроки заприватили просто усе. Так, добрий день. Так. Магазин. Коротше, мені це не потрібно. І лава, лава, вода, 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 вода. Швидше. Фух. Чуть не вмер. Тут якась ультразахищена база. І знову приват. Тут вже можна пехатись, ну тут усюди приват. Бачите, регіон території. Ха-ха, раз. В 6, в 4 месяца. І где ми? Як звідси вибратись, я кажу. Оце алмаз. Тут куча всяких блоків. Чотири? Хтось пише в чат. Ну да, я зламав. О. Чего? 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 Скільки тут алмазів? А, приватная дверь. О, мы зашли внутрь. І вийшло. Так це легкий гриф. Якщо б тут сундук ще був. А, ні, сундук би ми не відкрили. Ну, давайте вже переходити на інший сервер, тут неможливо грати. Стоп, а тут приват теж. Зараз. Напевно, так. Ми зараз перевіримо. Ні, а ми переходимо на інший сервер. Подожди, що за магія не працює? Так, главное не забыть это вырезать. І ми заходимо в гриф, дуель, кейси. Давай приєднаємось до гри, а то так буде нудно, якщо не будемо, просто будемо бігати і не приєднуватись. Ай, коротше, що я кажу? А монтажер з мене ніякий. Давайте п'ятий гриф. Там мало ігроків, це нам то, що треба.
Готово, давай, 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 швидше. Цей ролик буде йти 10 хвилин. Рівно 10 повинен, але я не знаю, як вийде. Ома. Нам дали тут безкоштовні реси. Вау, оце те, що нам треба. Так, ми їх не будемо одягати, тому що це комплект. Треба знайти ендер скриню. О, ось, ось, ось. Ура. Спасибо. То тут рейсів завелися багато. Так. Нам зараз потрібна сокира. Оці реси нам не потрібні. Оце теж, оце теж, оце теж, оце теж, оце теж. Ну, поки що не потрібні. Хоча лук, можливо, і потрібен. Сила 1, в принципі, норм. Скриня. Оп, оп. Хоча це нам теж треба. Надягнемо щит зараз. Щит новичка. Баланс 20 тисяч, звідки в мене 20к з'явилось? Так, а де тут пехатись треба? Так, отут, здається, так? Предмет новичок. Новичка. Оце новичок, зачари є навіть. Новичкам везе, кажуть, як кажуть. Так. Магазин. Давай, давай, давай. Так. Магазин заплата торгового череп. Либо используйте. Короче, не треба нам цей магазин. У нас і так комплект новичка, це дуже добре. О, зараз попехаємось. І все, на цьому серія закінчиться. Тому що у нас чисто часу у мене мало зараз. Нині. Я ролики не встигаю монтувати. У мене є один ролик, який ще навіть не вийшов. Я не знаю, який перший вийде, цей чи той, який я не встиг ще змонтувати. Цікаво.
Тут всякі донати. Цей сервер як заброшений якийсь. Ну, думаю, треба прощатись, друга частина буде. І ми будемо іменно на цьому сервері грати. Тому що він дуже прикольний. А з вами, як завжди, був я, Крутежник. Усім бувайте!